Справу братів Козаків досі не почали розглядати по суті. У суд вже вдруге надійшло клопотання від Міністерства оборони з проханням участі їхнього представника як потерпілої сторони.
Просять залучити Міністерство оборони України потерпілим в справі номер шість нуль сім дріб дев'ять п'ять нуль нуль дріб два два надати представнику пам'ятку про процесуальні права та обов'язки потерпілого, розглянути клопотання без участі представника Міністерства оборони.
На попереднє судове засідання Міноборони подавало схоже клопотання, але вказувало іншого представника. Суд відклав розгляд, щоб запросити представника особисто, але той не з'явився. Натомість до суду поступило нове клопотання вже з іншим заявленим представником. Прокурор клопотання підтримав, а от брати Козаки знову заперечували.
Ніколи в житті ми не мали ніяких договорів, і якщо на логіку так взяти, виходить, що коли у мене просить конкретно фізична особа, мій друг там звертається до мене: Андрій, допоможи мені, допоможи мені автомобілем, так? І я не зміг виконати цей запит, то, виходить, Міністерство оборони має бути потерпілим на чотириста тисяч.
Ці запити стосувалися Державного прикордонного загону «Чонгар», Лисичанського прикордонного загону, це Державна прикордонна служба України, Міністерство внутрішніх справ, також спецпідрозділ «Омега», це також Міністерство внутрішніх справ. І е, збір був також на переселенців оголошений, також були збори оголошені для солдат, які служать в Збройних силах України. Тобто це було для конкретного, для, для конкретної особи якоїсь фізичної збиралися гроші.
Зрештою, суддя ухвалив задовільнити перше клопотання і залучити в справу Міноборони потерпілою стороною з представником, заявленим у першому зверненні, а судовий розгляд відклали на сьоме березня.